Вітаю! Я Дерев'янко Юлія, і моя історія проста. Я мріяла стати вчителем хімії з 9 класу, бо саме тоді моїм класним керівником стала чарівна вчителька хімії Людмила Вікторівна. І після закінчення школи я успішно вступила до МДПУ та у 2012 році отримала диплом з відзнакою. Проте життя пов'язало мене зі школою лише 3 роки тому. Моя педагогічна діяльність почалася у привітній та затишній гімназії номер 110 міста Києва. Саме тут ми з моїми учнями створюємо магію кожного дня. Магію успіху, магію натхнення, магію перемоги. Бо кожен урок – це невеличкий бій з лінню, сумнівами та невпевненістю. Але перемагає завжди цікавість та завзятість. Я беру участь у конкурсі «Вчителя року», бо звикла своїм прикладом доводити дітям, що немає нічого неможливого. Потрібна лише шалена мотивація. І тому мотивація учнів є моїм головним завданням щодня. Я мотивую їх до навчання через діяльнісний підхід, практичність задач, створення позитивної атмосфери на уроці та постійної новизни. Кожен наш урок не схожий на попередній. Учні із цікавістю чекають, що ж буде сьогодні. Інтерактивна гра чи вікторина, цікаві досліди чи створення казки за допомогою штучного інтелекту. Так, вам не почулося. Штучний інтелект – наш частий помічник на уроках. Мої прийоми сучасні, а подача нової інформації легка та зрозуміла. На уроках хімії я часто використовую асоціації для кращого розуміння та запам'ятовування понять та явищ. Тому мої учні знають, хімія – це не важко, хімія – це цікаво. І я беру участь у конкурсі «Вчитель року» для того, щоб мати можливість показати і розказати це всій Україні. Хімія може бути захоплюючою, хімія може бути легкою, хімія має бути цікавою.